Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших і водночас найскладніших тем для тих, хто вивчає німецьку – артиклі. Але без них, на жаль, нікуди. Тож у цьому відео я розповім, чому артиклі такі важливі в німецькій мові, та поділюсь кількома ефективними порадами, як їх вивчити. То чому ж важливі артиклі? У німецькій мові артиклі показують граматичний рід іменників. Der – це чоловічий рід, die – жіночий, das – середній. На відміну від інших мов, рід у німецькій мові не завжди співпадає з логікою, тому важливо вчити артикль разом зі словом. Наприклад,
Das Mädchen. Das Mädchen.
дівчинка – середній рід, хоча логічно можна було б очікувати на жіночий. Але саме в цьому прикладі можу вас порадувати аналогом в українській мові. Дівча – воно.
Das Mädchen.
Дівча, воно. Запам'ятовуємо середній рід. Артиклі також змінюються залежно від відмінку. Це ще одна причина, чому так важливо знати їх. Німецька мова має чотири відмінки: називний – номінатив, знахідний – акузатив, давальний – датів і родовий – генетив. Наприклад,
Der Mann. Der Mann.
чоловік у називному відмінку стає den Mann у знахідному. Це допомагає зрозуміти, хто виконує дію, а на кого вона спрямована. Від правильного артикля залежить точність висловлювання. Артиклі можуть змінювати значення слів або ж речень. Наприклад,
Der See. Der See.
це озеро, а
Die See. Die See.
це море. Поділюся з вами кількома дієвими способами, як же вчити артиклі. Ніколи не вчіть слово без його артикля. Завжди запам'ятовуйте їх разом. Наприклад, не просто Tisch, а der Tisch. І сюди ж ще одна порада. Вчіть одразу і однину, і множину. Це допоможе сформувати правильну звичку. Використовуйте візуальні або логічні асоціації. Наприклад, для слів чоловічого роду уявляємо чоловіка.
Der Mann. Der Mann.
Уявляємо, як чоловік сидить за столом.
Der Tisch. Der Tisch.
А сидить він на стільці.
Der Stuhl. Der Stuhl.
Наливає каву або чай,
Der Kaffee oder der Tee. Der Kaffee oder der Tee.
додає цукор.
Der Zucker. Der Zucker.
І так можна до безкінечності, зате яка тепер у вас картинка назавжди склалась. І, сподіваюсь, запам'яталась. Ось ще один приклад для жіночого роду. Жінка
Die Frau. Die Frau.
стоїть біля стіни.
Die Wand.
Die Wand.
А в руках тримає квітку.
Die Blume. Die Blume.
Тож тепер ви запам'ятали ще одну картинку. Саме це допомагає мозку швидше асоціювати рід із словом. Додайте кольори до вашого навчання. Використовуйте синій для чоловічого роду,
Der Löffel. Der Löffel.
ложка, червоний для жіночого,
Die Gabel. Die Gabel.
виделка, зелений для середнього роду,
Das Messer. Das Messer.
ніж, а помаранчевий для множини.
Die Löffel. Die Gabeln. Die Messer.
Пишіть слова з їх артиклями відповідним кольором. Найкращий спосіб вивчати артиклі – це використовувати їх у реченнях. Складайте прості речення зі словами, які вчите, і читайте вголос. Наприклад,
Er möchte schwarzen Kaffee trinken.
він хоче випити чорної кави, де, власне, schwarzen вказує на чоловічий рід у знахідному відмінку акузатив. Коли читаєте або слухаєте німецькою, завжди звертайте увагу на артиклі. Що більше ви їх бачитимете чи звертатимете увагу, то легше вони будуть запам'ятовуватись. Отже, артиклі в німецькій мові – це не просто формальність, а важливий елемент, що впливає на граматику та точність мови. Вчіть їх разом із словами, використовуйте асоціації, колірну систему та практикуйте в контексті. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, як ви вчите артиклі. До нових зустрічей!